Диктаторський законопроект 8131 передбачає обмін між банками в цілому іноземними та українськими, та і податковою інформацію про стан вашого рахунку, шановні українці. Тому українська податкова буде передавати ваші дані Сполученим Штатам Америки, Євросоюзу в цілому. Так, по запросу будь-яких органів іноземних. Якщо буде такий запит. Так і Україна може подавати такий запит на залишок ваших коштів, про всі ваші фінансові операції на ваших карткових і некарткових рахунках в банках в цілому. Ну як, сподобалось банкам? От. З 1 липня 2023 року Україна буде робити запити на ваші рахунки за кордоном в цілому, щоб змусити вас платити податки. А у разі чого заблокувати ваші кошти. Згідно цього законопроекту в цілому. Ось. Це перед тим, як буде введена CBDC в цілому, воно вже введено в цілому і єгривня. Вони потім введуть єгривню, шановні українці. Тому думайте, банківська система в цілому залишить вас без грошей. От і все. А потім готівка просто зникне, тому що її ніхто не буде приймати. І деякі в коментарях мені писали, а що робити далі, якщо буде відмінена готівка? І все буде згідно CBDC записано в єгривню. От. І буде єдиний банк в цілому. Так ось, відповідь така. Готується дуже великий матеріал. Через відключення, звичайно, світла він ще готується. Дуже великий матеріал, як боротися з всіма цими нововведеннями в цілому, тому що ці нововведення фактично знищують бізнес. Але я поздравляю українців з тим, що ваші дані будуть передані Євросоюзу, продані без вашої згоди або з вашою згодою. Тому користуйтесь банківською системою, ну-ну. А ви не зможете від неї відмовитись в цілому. Поки що. А потім буде єгривня. Тому підписуйтесь, поширюйте це відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду про те, що є. Далі буде в наступних відео, як боротися з цією системою і проти CBDC і єгривня. Матеріал буде в цілому.